Розповісти європейцям про жахіття війни. Танцівниці з Івано-Франківська готуються до фестивалю, який відбудеться у Польщі. В одній зі своїх постановок, зазначає керівниця студії, дівчата продемонструють біль та страх, з яким живуть українці з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Дівчата виходять на сцену, і вони вже починаються з того танцю, що у нас хатинка. Хатинка зроблена з коробочок, це ніби цеглинки чи ніби камінчики, і хатинка розвалюється. Під час танцю дівчата, танцюючи, збирають з цих камінців на авансцені стіну.
Дванадцятирічна танцівниця Альбіна Кулакова вийде на сцену одразу з трьома постановками – два виступи колективні та один сольний. Каже, хвилювання присутнє, однак впевнена, що зможе показати себе якнайкраще. А танець про війну, зазначає дівчинка, хоч і драматичний, однак із впевненістю у перемозі.
Якщо танцюю, то таке відчуття, ніби я хочу допомогти, і е, якесь таке відчуття, що я відчуваю нашу перемогу, коли я танцюю. Так, як ми перемагаємо. Е, ну, а коли дивлюсь, то відчуваю, що, ну, в принципі, такі самі відчуття, що відчуваю, що все буде добре, що все стає якнайкраще і що скоро ми переможемо.
Загалом у фестивалі задіяно близько тисячі учасників. З Івано-Франківська до Польщі поїхали майже шість десятків танцюристів. Свої постановки вони покажуть вже двадцять третього червня на сцені амфітеатру у місті Оструда. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».